Друзі, усім привіт! Це наше нове відео, і сьогодні я вам покажу, як налаштувати рекламу для локального бізнесу. Уявіть собі, що у вас є невеличка кав'ярня, кафе, яке знаходиться в житловому комплексі або навпаки в людному місці біля університетів, офісів, і там постійно проходять люди. І ці саме люди і є ваша цільова аудиторія, а точніше ваші потенційні клієнти. І що дуже важливо, всі сидять в інтернеті. Кожний має Facebook, Instagram, і це саме те місце, де ми можемо показати нашу рекламу, а точніше розказати про себе, щоб люди про нас дізнались. Саме цим ми і будемо сьогодні займатися, саме налаштовувати рекламу на цих людей. Єдине, що перед початком практичної частини хочу сказати, що якщо ви не маєте практичного досвіду, не налаштовували рекламу, не маєте рекламного аккаунта, прямо зараз в правому верхньому куті для вас є відео про те, що таке таргетована реклама, як її налаштовувати, як це все працює, щоб ви спочатку ознайомились, зрозуміли, як це все робиться, а потім вже дивились це відео. А для тих, хто не готовий проходити цей довгий складний шлях самонавчання, для вас є посилання на мій курс таргетованої реклами, за який я відповідаю особисто, де ви можете опанувати таргетовану рекламу на всі двісті відсотків, в незалежності, чи це для вашого малого або середнього бізнесу, щоб приводити клієнтів, або ж ви навпаки хочете опанувати онлайн-професію, затребувану, заробляти і надавати послуги у вигляді таргетованої реклами. Посилання є під цим відео, довго не хочу розказувати. Ну і звісно, для тих, хто вже налаштовує рекламу, пробує, сам намагається, має якісь результати, але ці результати вас не до кінця влаштовують, можете звернутися за консультацією в мій інстаграм, написати мені, я розберу ваш запит, і якщо він підлягає консультації, проведу її для вас. І, до речі, остання консультація, яку я проводив для фотографа з другої рекламної кампанії, продали послуг на п'ятдесят чотири тисячі гривень, що в рази відбило вартість консультації. Я максимально задоволений, тому що коли люди отримують результати після моєї консультації, я від цього дуже, ну, радий, просто я не знаю, бачите, я ж переплітаються слова в мене. Дуже радий загалом, не будемо відходити від теми, поринаємо в Ads Manager і починаємо. Ось ми вже і в Ads Manager, практична частина, зараз вам все покажу. Дивіться, перш за все, так як я, от, як і казав, що я це відео показую для тих, хто вже має невеличкий досвід, ми одразу тут і натискаємо «Створити рекламну кампанію». Одразу нас зустрічають цілі. І дивіться, одразу хочу поставити всі крапки над «і» в тому, що через те, що ми показуємо рекламу в онлайні, щоб людина прийшла в офлайн, ми, в принципі, не маємо як з нею взаємодіяти безпосередньо. І це саме те, про що я казав, що наша задача просто показати, розказати про нас. Саме тому ми маємо лише дві цілі. Тому що давайте розберемо логічно. Який сенс людині писати нам щось в Директ? Немає. Ну, звісно, якщо ми не говоримо про доставку, але якщо наша задача показати про себе, щоб до нас прийшли, не підходить. Ліди, щоб людина залишала якісь контактні дані, не думаю. Додаток тим більше і безпосередньо продажі також нам не підходять. Тому в нас залишаються дві цілі. Я не прихильник цілі охоплення, це перша ціль.
Але її можна використовувати, в принципі, налаштування будуть аналогічними до того, що ми зараз будемо робити для трафіку. Буквально три-п'ять доларів в день, нехай завжди крутиться, можна просто три долари в день, весь місяць, нехай воно крутиться, воно постійно буде показувати вашу рекламу, рекламу вашого закладу, локального магазину, чого завгодно. Це не тільки для кав'ярень, це для всього, що може бути локальним магазином. І безпосередньо ця реклама буде крутитись постійно, вона є дешевою і це окей. Просто щоб люди не забували про вас. А є друга ціль трафік. Це якраз таки те, що більше під собою має більш якіснішу аудиторію. Це дуже важливо, тому що люди, які бачать рекламу і переходять по ній, вони є якіснішими, ніж ті люди, які просто бачать вашу рекламу. Тому я рекомендував би трафік, але можете поекспериментувати з охопленнями. Тому ми обрали трафік, натискаємо «Продовжувати». Одразу тут обираємо вручну налаштування кампанії, Continue, і безпосередньо переходимо до налаштувань. Я буду трошечки все ж таки професійніше вам це все розказувати, тому ми так і називаємо трафік, наприклад, кафе і сьогоднішнє число. Та? Сьогодні в нас нуль третє, нуль шосте. Просто щоб вона не губилась серед інших рекламних кампаній. Далі ми нічого тут не вибираємо, переходимо в групу оголошень, де ми безпосередньо з вами зараз все налаштуємо. Назви ми поки що не рухаємо, я зараз все розкажу. Єдине, що одразу в першій оцій плашці ми обираємо Instagram профайл або Facebook, і ось тут виберіть лише ваш Instagram. До речі, якщо ви не підписані на мій Instagram, підписуйтесь на Instagram. Я там ділюся іноді порадами, якісь посилання на YouTube відео, плюс часто читаю, пишу книжки, цитати з книжок, тому кому цікаво, переходьте, підписуйтеся, ми продовжуємо. Невеличка реклама така на правах все-таки. І далі ми вибираємо бюджет. Я би рекомендував бюджет хоча б п'ять доларів. Та, давайте я виберу сім для прикладу. Та, тобто ця реклама потрібна для того, щоб показати про вас. Звісно, людина може перейти на ваш профіль, можливо, вона навіть підпишеться, але я дуже рідко зустрічав інстаграм-профілі якихось кав'ярень, закладів, магазинів тощо, на яких є сенс підписуватись, тому що там немає цікавого контенту. Мені, як звичайній людині, немає сенсу слідкувати за якимось магазином. Звісно, там, якщо якісь оновлення, якщо є якісь рубрики, інтерактиви в сторіс, добре, тоді є сенс, інакше його немає. Ось, і ми вибрали безпосередньо сім доларів на день. І далі починається найцікавіше. Єдине, що дуже важливо, це перейти на оригінальне налаштування аудиторії. Ще раз підтверджуємо, що в нас не було Advantage Plus, бачите, в нас тут щойно було сто відсотків, стало сімдесят дев'ять відсотків. Це означає, що в нас Advantage Plus дещо відключився. Це, до речі, відео про Advantage Plus праворуч зверху. Якщо не дивились, обов'язково подивіться, тому що це може дійсно вбивати результати вашої реклами. І починається найцікавіше. Перш за все, я виберу якийсь, не знаю, рандомний вік, давайте вісімнадцять, наприклад, тридцять, ну, вісімнадцять тридцять, так як ми показуємо в Інстаграмі, буде вісімнадцять тридцять. І далі найцікавіше, так як в нас реклама для локального бізнесу, це от сам ключ цієї всієї реклами знаходиться ось тут. І давайте, от я, наприклад, знаходжусь у Львові. Уявімо собі, що я хочу показати рекламу в закладі, який знаходиться, наприклад, там, я не знаю, на Чорновола, ось тут, та, тобто Ось тут. Я тут жив певний час, там є класні заклади, і ось ми поставили крапочку. Тобто ми вибрали drop-in, виділили, де нібито знаходиться наш заклад. І далі в нас ось такий великий круг. І це означає, що всі люди, які в радіусі цього кругу, будуть бачити вашу рекламу. Звісно, може хтось, не знаю, там з Буська, наприклад, приїхав у Львів, побув там, поїхав назад, і він також потрапить в коло тих людей, хто бачив, хто побачить нашу рекламу, але все-таки таких людей буде меншість. В основному ті, хто знаходяться всередині. І дуже важливо зменшити цей радіус до однієї милі, щоб тільки ось тут. Звісно, в нас, в наш радіус попадають люди, які знаходяться дещо далі від нашого закладу, але все одно, завдяки тому, що Facebook, коли буде показувати вашу рекламу, він буде бачити, що люди, до прикладу, які знаходяться ну, там, більше, ніж там, кілометр, більше, ніж п'ять-десять хвилин пішки там, до вашого закладу, вони вашу рекламу прогортують. Завдяки тому, що ви в рекламі одразу пояснюєте, де і що ви знаходитесь. А ті люди, які є поруч, які, наприклад, живуть в тому самому Ж К і так далі, вони будуть більше зупинятись на вашій рекламі. Це допоможе Фейсбуку зрозуміти, яким людям все ж таки мені потрібно показувати рекламу, і він їм буде старатись більше показувати вашу рекламу. Ось, тобто це основний ключ. Звісно, якщо у вас в кілометрах можете зменшити просто до кілометра загалом, тому що одна миля, якщо не помиляюсь, це один і шість кілометра. Так, один і шість кілометра, здається. Загалом, так, то це от було найважливіше, що потрібно зробити для реклами локального бізнесу. Звісно, от хочу трошки відійти від теми. Є такі магазини, сервіси, які знаходяться десь локально, в які можна їхати через все місто. Наприклад, в мене є авто, я знаю якийсь крутий детелінг. Я, от, до речі, працював з Фалконом, класний детелінг. Я зараз знаходжуся в іншій частині міста від них, але я готовий привезти їм машину. Відповідно, тут є сенс показувати рекламу ледь не на весь, не на весь Львів, тому що люди приїдуть. Тобто це та послуга, той продукт, за яким можна приїхати. Якщо ми говоримо, в даному випадку в нас, звісно, кафе, саме тому в нас менший радіус. Але якби це був би, наприклад, сервіс якийсь, то можна вибрати, наприклад, п'ять миль. І от давайте, що буде, якщо я виберу п'ять миль? От, ну, трошки завелико. Та, ну, давайте там чотири, наприклад. чотири просто для прикладу, щоб ви розуміли. От, трошки воно зменшилось, це, в принципі, і є Львів. Та, тобто захоплює там частину Сихова, окей. Але лишаємо один кілометр, як було в прикладі. Ось, щоб ви просто зрозуміли. Тут оце відео більше для того, щоб ви зрозуміли суть, що я хочу вам донести. Тому що налаштування, вони є простими. Але це для того, щоб дійсно ви зрозуміли, як цим інструментом можна користуватися, якщо у вас або у вашого клієнта є дійсно локальний бізнес, точка, магазин, як завгодно можна називати, і під нього запустити рекламу. Ідемо далі, і далі нам потрібно налаштувати те місце, де ми будемо показувати рекламу. Це максимально просто. Спускаємося до місця показу реклами, змінити вручні налаштування вручну, забираємо Facebook, так як в нас більш молода аудиторія.
В залежності від вашої рекламної кампанії, від вашого продукту, послуги, можете обрати Facebook. Це все дуже варіативно. Єдине, що я забираю Instagram Profile Feed і забираю Instagram Profile Reels. Та, тобто на цих плейсментах немає сенсу показувати рекламу. Зараз, до речі, дуже сильно страждає плейсмент Instagram Stories, тому що там ну дуже багато реклами і люди просто прогортуються. Щоб, просто щоб ви знали, невеличка вам така інсайтова інформація. І дуже важливо, дуже важливо, як ви помітили, ледь не пропустив цей момент. Ми не обирали жодних інтересів, тому що в нас і так вже аудиторія не є велика, та, тобто двадцять три тисячі двадцять сім тисяч. І відповідно, якщо я, наприклад, оберу якийсь інтерес, давайте, от просто для прикладу, щоб ви зрозуміли, якийсь інтерес кафе. Е, мені потрібен інтерес, не підходить, ну давайте coffee, coffee shop якийсь, буде там таке, я навіть не знаю. Coffee houses, наприклад, ну, в принципі, підходить. п'ять тисяч. п'ять тисяч з двадцяти семи впало. Розумієте, саме нам, нам аж так сильно не потрібно звужувати нашу аудиторію, якщо вона і так вже початково маленька, коли ми поставили ось цей маячок, відносно якого в нас малюється коло. Саме тому зважайте ось на ось цю річ, яка тут у нас написана. Але це все одно окей. Єдине, що наперед до креативів забіжу, що в такому випадку, коли у вас дуже тут мала цифра, наприклад, до п'ятдесяти тисяч, буде таке, що ваша реклама буде дуже швидко вигоряти. Відповідно, що це означає? Що ваша реклама показується часто одній людині. Тобто одна людина може побачити вашу рекламу п'ять-десять разів. І саме через це потрібно там раз в п'ять, в сім, в залежності від того, коли ваша реклама вигорає, змінювати креативи, змінювати, робити інший візуал, інший дизайн, інший текст, наратив, що завгодно, просто щоб це людям не приїдалось. Плюс таким чином ви будете тестувати інші підходи до людей в рекламі і дивитися, як вони на них реагують також. Невеличкий тест. А тепер йдемо далі, і далі йде налаштування безпосередньо креативу. Тут я насправді не готував. І ми пропустили, бачите, я з вами заговорився. Ми пропустили Львів, е, ну, наприклад, local, один miles. Ну, давайте я просто напишу так, один, одна миля. Е, назва групи оголошень безпосередньо, це вісімнадцять тридцять. вісімнадцять тридцять, широка, інст. Щоб просто для зручності, знову ж таки, так як я все-таки хочу, щоб всі більш професійно налаштовували рекламу, буду показувати все. А, називаємо наше оголошення ед один, неважливо, можна це залишити, можна забрати, це як вже собі вирішити. А, і тут, тут додаємо креатив. Я насправді креатив а, не готував, я просто зробив там за пару хвилин накидав, от в мене є папочка Ready to Add, Instagram. Я зробив максимально тупий креатив, він не підій-, не підійде в рекламу, але все одно на ньому зробив важливі елементи, про які от хочу якраз таки вам донести. І, до речі, якщо вам було би цікаво, щоб я зробив відео суто про креативи для локального якогось бізнесу, кафе, кав'ярні, чого завгодно, напишіть слово, я не знаю яке, слово, слово креатив, слово креатив напишіть в коментарях, якщо таких коментарів буде хоча б десять, запишу для вас відео про те, як можна зробити якісь прикольні, цікаві креативи для локального бізнесу з метою приведення клієнтів в офлайн вашу точку. А ми тим часом продовжуємо, ми додали наш креатив, ось так він виглядає.
Дуже, ну, мені так, п'ятдесят на п'ятдесят. Кав'ярня «Інтрига», я ось так якось рандомно назвав, робив цей креатив, чесно, дві хвилини. В семи хвилинах від вас фільтр кава в подарунок при замовленні сніданку до дванадцятої нуль нуль, промокод «Салямі». Дивіться, тут є вже три елементи, які дуже важливі в рекламі, принаймні для локального, для локальної точки. Перш за все, ми маємо візуалом і текстом донести, де ми знаходимося. Це дуже важливо, щоб людина одразу знайшла себе в цьому, зрозуміла, де це є. Тому що люди запам'ятовують зазвичай очами, дуже дивна думка, але... І можна от таким, такою іконкою, я вам зараз трошки приближу, ось такою іконкою підтвердити, що це про локацію, тому що людина має асоціативний ряд, який вона знаходить в таких невеличких речах. Якщо ваша реклама, яка вона може бути? Вона може бути базова, тобто ми кафе, ми знаходимося тут, приходьте. Окей, але в даному випадку можна дати якусь пропозицію, тобто от базова пропозиція, яку я використовував, коли в мене був клієнт закладом, ми там півтора року працювали разом. Це один з варіантів, це фільтр кава в подарунок до сніданку до дванадцятої нуль нуль. Це не є дорогий продукт для закладу і, відповідно, цим можна трекати хто з реклами. Ну, звісно, можна поставити вивіску, але все одно можна трекати. І якийсь смішний промокод, який буде запам'ятовуватись. Та, я в даному випадку придумав салямі, і в чому його суть? В тому, що він не відповідає безпосередньо там каві або сніданку, та, тому що салямі на сніданок специфічний варіант. Ось тому в нас тут є три важливі елементи. І стосовно креативів, це може бути статика, це може бути відео в залежності вже від вашої фантазії. Тут потрібно пробувати, тому що, погодьтесь, привести людину, яка побачить вашу рекламу в офлайн точку, це в рази важче, ніж просто показати людині рекламу, щоб вона перейшла там на якийсь інстаграм, сайт і потім придбала. Погодьтесь, все ж таки важче привести людину в офлайн, саме тому тут потрібно експериментувати. І безпосередньо цих експериментів у вас може бути дуже багато, і ще дуже важливий плюс. Людина, яка у вас стоїть, наприклад, на касі або робить каву, попросіть її спитати, звідки люди про вас дізналися. Якщо у вас є промокод, дуже важливий фактор, нехай ця людина спитає, чи є в людини промокод. Тому що промокод – це, ну, людина отримує щось там безкоштовне, якусь знижку і так далі. І людині може бути незручно казати, що, а ви знаєте, я побачила в рекламі був промокод, я би хотіла ним скористатись. Людині може бути незручно. І, відповідно, нехай цю незручність візьме на себе касир, нібито незручність для нього, візьме на себе, трошки спровокує людину, під, я не знаю, підштовхне її трошки до цього рішення, щоб сказати, що в неї все-таки є промокод, тому що вона прийшла до вас, дізнавшись з реклами, дізнавшись там з Інстаграму, з Фейсбуку про вас. І, відповідно, ви полегшите їй по це прийняття, прийняття рішення. Ну і, звісно, стосовно звітності, та, тобто от ми додали креатив, можна сюди додати текст, я щось трошки відійшов від теми, дуже важливу річ просто хотів сказати. Ми додали текст, єдине, що музику варто забрати або підставити наперед якусь свою. Додали текст, натиснули «Опублікувати». Після чого наша рекламна кампанія почне там пройде перевірку, почне показуватись, люди будуть переходити, але нам Найважливіше, щоб нашу рекламу бачили, а не переходили там на Інстаграм, підписувалися і так далі. Хоча в залежності від того, що ви покажете в рекламі. Далі дуже важливо відслідковувати ефективність вашої реклами. Як це можна робити? Перше, те, що я вам вже сказав, це просто нехай ті, хто у вас працюють офлайн, так сказати, питають, звідки людина прийшла. Це абсолютно нормальне питання. Найкраще це робити тоді, коли людина вже розплатилася, щоб зайвий раз її не навантажувати. Це просто про невеличку психологію. Другий варіант, як ми це робили, та, тому що я працював, я, звісно, запускав рекламу на доставку і запускав також рекламу, щоб люди приходили в заклад. І ось тут найважливіший і найскладніший момент, і найпростіше рішення – це просто візьміть попередній місяць, порахуйте, скільки у вас було чеків, скільки у вас було гостей і середній чек. Три показники. Можна, звісно, виручку, щоб ще якось додати. А щодо наступного місяця, візьміть бюджет і просто один місяць запускайте рекламу. І просто візьміть результати за перший місяць без реклами і за другий. Порівняйте це. Таким чином ви дізнаєтесь, чи дійсно ваша реклама працює. Ну і плюс, звісно, це буде видно і чути по людях, чи вони дають якийсь фідбек в залежності від того, що ви будете показувати вашій рекламі. А на цьому, друзі, все. Це насправді було коротеньке відео, практичне. Я хотів вам донести, що є така річ, як показувати рекламу локально. І мета цього відео, так, звісно, показати, що є такий інструмент, який ми щойно з вами розібрали, але більше для того, щоб ви зрозуміли суть і різні підходи до цього. Та? Тобто я от навів приклад з кав'ярнею, де ми показуємо на невеличкий якийсь обсяг території, або приклад з сервісом, та, або з детейлінг-студією, я не знаю, з манікюром тощо. Можна це використовувати, і це потрібно використовувати, і що дуже важливо, воно працює. І можна використовувати різні якісь, не знаю, хитрі прийомчики. Та? От в мене був кейс, я, у мене була рекламна кампанія для іграшок, і я прямо зробив рекламу на певний район у Львові, Сихів, і написав: "Ти мама Сихова", просто великими літерами. І люди писали, як ви знаєте, що я живу на Сихові, розумієте? І це трошки визвало фурор в той момент, воно спрацювало, люди приходили, звісно. От так, от треба підходити до локальної реклами ось таким чином. Тому, друзі, фантазуйте, пробуйте різне. Якщо є питання, пишіть в Інстаграм, потрібна консультація, що завгодно, допоможу, розкажу. А на цьому, друзі, все. Дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відео.